Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю, любі глядачі. Хочемо показати, як по-різному живуть люди за містом. Зупинився покурити. І ось там, отой будинок. Це просто огромезний сучасний будинок. І там ростуть пальми. Я ще ніколи не бачив у нас в місті пальми, але є таке. Я їду в Кор-д'Алейн, це сусідній штат Айдахо. На своєму красунчику. Поки що на вулиці нормальна погода. Я хочу вам показати круте місце Кор-д'Алейн. Це озеро, довкола якого побудоване місто. І поки я курю, познімаю вам місцеві краєвиди. Купа землі в людей. Зупинився заправитись. Дивіться, яка ціна на бензин. три сорок три і дев'ять. А в нас в штаті чотири тридцять. Уявляєте? Майже на долар різниця. Я заправляв преміум ось цей. Бачите, скільки заплатив, майже за три галони. Ось такі тут ціни в Америці. Ну що ж, я на місці, вже покурив, беру шолом, щоб його студенти не приватизували. І вирушаємо з вами. Це такий огромний комплекс. Це університет місцевий і коледж на одній базі. Ось такі будинки тут. Давайте погуляємо і подивимося з вами, як тут люди живуть. Для Айдахо це одне із самих дорогих місць. Тому що тут озеро, я вам зараз його покажу.
І біля цього озера побудували місце з такою ж самою назвою, як то озеро. Подивіться, це все парковки студентів. Це все студенти поприїжджали. Просто немає місця. Літом, коли в них канікули, ми сюди приїжджаємо відпочивати. Ну, при-, приїжджали. Вже багато років не приїздимо. Тому що, по-перше, немає часу. А по-друге, <coughs> ми вже знайшли інші міста для відпочинку. Подивіться просто, яка тут красота. Ляпота справжня. Такий рух тут, але все зроблено. Бачите, смітники. Оце така дорожка для пішоходів, тому що пішоходів дуже багато. І зараз ми з вами побачимо, як тут люди живуть, які будинки. Бачите, такий берег під соснами. Тут, звичайно, камінці і такий пісочок дрібненький. Але все одно це не заважає людям приїжджати сюди і відпочивати. Дуже гарне місце. Моя мама до сих пір згадує, як вони тут з батьком льопалися. Навіть пам'ятає на-, назву цього озера. Хоча вона дуже дивно пишеться і вимовляється. Оці будинки, якщо я не помиляюсь, їх здають в рент. Вони коштують мільйони, мільйони баксів. Бачите, як гарнесенько. І тут можна взяти в оренду на якийсь термін будиночок. У них тут є навіть приватні пляжі. Ну, тобто кусочок землі тут біля озера належить цим господарям будинків. Тут все виглядає дуже гарно і дуже по-багатому. Але от туди вглуб, там уже все дуже відрізняється. Там люди бідніші і будинки скромніші.
Бачите, навіть такі літачки тут є.
Yes, those would be.
Ось написано, ось такі таблички, що це приватні пляжі для ось таких будинків. Бачите, написано, що приватний, приватна власність. Будь ласка, використовуйте міський пляж. двадцять чотири години відеоспостереження. Я не знаю, що вам буде, якщо ви тут захочете поплавати, але пишуть. Бачите, який поштарик. Таран-таран. Ось такі будинки багатіїв. Я не бачив, щоб типа після сезону тут хтось мешкав. Або є такі люди, які називаються тут в Америці snowbirds, типа снігові пташки, які мешкають на два штати, а деякі, можливо, і на більше штатів. Тобто, коли тут тепло, вони переїздять сюди і мешкають тут. А коли холодно, вони повертаються в теплі штати. Ну, бачите, так тут люди відпочивають, як типа десь в Каліфорнії чи ще десь. Private property. Не можна сюди ходити. Хоча, бачите, он до тьоті зі своїми псами, блін, приперлися на частну територію і вигулюють там псів. І ніхто їх не застрелив поки що. Так що, фу, блін, якась мошкара, бляха, вуха. Це що таке? Фу, бля. Якась біла мошка.
І тут one way, ти можеш рухатись тільки в одну сторону. Як оця машина поїхала. В зворотньому напрямку їхати не можеш. Що цей самольотик кружляє, блін? Попірдує, попірдує, блін. Плив туди, тепер пливе в зворотньому напрямку. Бачите, до родина відпочиває. Оце вже міський пляж. І тут вже можна відпочивати. Але зараз відпочиваючих нема. Тому що не сезон. Бачите, купа готелів різних. Оце з синіми стріхами. Це парковка для катерів, для всяких лодочок. Ще один літак. Ну дуже-дуже величезне це озеро, дуже гарне. Дуже круте. Ми колись відпочивали тут дуже часто. Пси. А це такий міський парк. Він теж величезний, там є дитячий майданчик, там є волейбольна площадка, там є зона барбекю, є туалети, навіть є душові. Дуже великий. Я не буду туди заходити. <coughs> Давайте я пройдуся ще з вами навколо цього району і покажу вам ще якісь будинки. Вже трошечки скромніші. Та блін, що за машкара, йолки-палки. Якась холера. Ось так виглядають будинки. І тут, біля озера, будинків дешевше, ніж мільйон. Думаю, що немає. Все, полетів літак кудись. Не встигли ми засняти. Він чекав, поки я піду. Ось до дитячий майданчик. Бачите, як фортеця якась.
Тут просто влітку сотні людей кожен день. Кожен день. Бачите, написано. Забороняється пси і алкоголь в парку. А якщо ваш пес ще й п'яний до того, то взагалі, блін, будете мати великі проблеми. Коротше, мій колишній товариш святкував тут день народження своєї доньки, і прийшли поліцейські і заставили його виляти все пиво при них прямо в пісок. А потім він придумав цікаву штуку. Наступного разу, коли він святкував щось в цьому парку, він брав пляшки пластикові з-під пепсі або коли, брав таке, а, як воно називалося? А, якесь типу амарето, щось таке, на зразок цього. Заливав пляшки з пепсі або коли і сидів, бухав. І воно виглядало по кольору нібито пепсі або кола. І йому ніхто нічого не казав. А потім п'яний сідав за кермо і віз свою родину. О, це якийсь скромний будиночок. І віз свою родину додому. Маленьких дітей, жінку. Ну тут їхати в сезон, їхати десь годину, напевно, додому, до нас. Тому що дуже великий трафік. Бачите, тут будинки вже скромніші, тому що ми віддаляємося від озера. Але все одно, дивіться, як вони гарненько виглядають. Охайні, чистенькі.
Зараз мені їхати сорок-сорок п'ять хвилин. І це сусідній штат, він не дуже багатий. І тому деякі люди з цього штату... Привіт, привіт, привіт. Привіт. Деякі люди з цього штату приїздять на роботу до нас, в Вашингтон, тому що погодинна оплата трошечки дорожча, ну, більша. А вони живуть в себе в штаті, а працюють в нас. Не всі, звісно, але деякі люди так роблять. Я тільки що проїздив вздовж Макдоналдса. І Макдоналдс набирає людей, бачите, написано, в оренду. Цей будинок, здається, в оренду. Ух ти, каштани! Каштани! Угу, я в Києві, дивіться. Каштанчики. А, що казав? А, Макдоналдс, об'ява. Набирають на роботу і старт, тобто початкова платня шістнадцять доларів двадцять вісім центів на годину. А в нас в місті, якщо чесно, я не чув, щоб так мало платили. Якщо не помиляюсь, то мінімум сімнадцять доларів. Бачите, картина помінялась. Будинки вже не ті, що ми бачили на озері. Такі самі, як в мене на районі. Старенькі, маленькі, дуже скромні. Блін, де я припаркувався? Заблукав. А може ні. Блін, я в шкіряній куртці. І мені спекотно в ній. Так що, я, якщо ви хочете тут купити будинок, треба розраховувати десь на лімончик доларей. Ой. Навіть за такі хати. Дивіться, який гараж. Суперовий. Вже не використовувався, напевно, років п'ятдесят.
О, домик на продаж. Відреставрований. Цікаво було б, деякі компанії ріелторські пишуть ціну, кладуть такі буклети і пишуть ціну на будинок. Тут немає. Але все одно, може, комусь цікаво. Ось до вам номер телефона. Ось до ріелторша Монік з єврейської фамілії. Дзвоніть, цікавтесь. Можливо, придбаєте собі будинок вашої мрії біля озера. Ось ми з вами прогулялися таким чарівним містечком, яке називається Coeur d'Alene. Вимовити його можна, якщо ти знаєш, як говорять місцеві. А от написати чи прочитати його неможливо. Тому що там є якісь апострофи, там дуже дивно воно пишеться. Це все студенчеське місто. О, танго. Тут, напевно, викладають танці. Танці, танці. Та-та-та танці, танці. Пам'ятаєте В В? Сьогодні в клубі були танці. Цікава конструкція. Церква, як завжди. Ви ж знаєте, що в кожному районі є своя церква. А чим бідніше місто, тим більше церков у них тут. Фу, блін. Як ця мошкара мене задрала. Ось так ми з вами прогулялися довкола одного чи двох кварталів. Ось такі навіть є будиночки.
Бачиш, тут можна паркуватися лише якщо в тебе є parking permit. Тобто дозвіл на паркування. Якщо ти студент якийсь чи вчитель, тобі дають таке, таку карточку на парковку Сузуки. І ти паркуєшся. Ну, звичайно, ти там платиш якісь внески помісячні. Все, ми вже наближаємося до мого красунчика Бориски. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ви побачили щось для себе цікаве. Не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі з враженнями. Можливо, вам вдасться поширити моє відео, дати комусь рекомендацію подивитися. Поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Не забувайте донатити на З С У. Будь ласка, наближайте перемогу України. До нових зустрічей!